Всім привіт! Це курс FIT YOUR BASE, і ми починаємо з розігріву. Через великий палець ноги робимо 10 кругових обертів в одну сторону, 10 в іншу. Потім інша нога. Вивертаємо стопу на бокову частину. Це потрібно для того, якщо ви десь поставите стопу неправильно, щоб ваші зв'язки були готові до такого положення, так, щоб ви не отримали травму. Піднімаємося на носочки, на п'ятки. Ставимо ноги на ширині плеч, сідаємо вниз. Руками ми розводимо коліна, розкриваємо таз, тримаємо рівну спину і тягнемося догори. Обов'язково ваші п'ятки мають бути на підлозі. Звідси беремо себе за стопи або за голінь. І розгибаємо коліна, піднімаємося в нахил. 1, 2, 3, 4, 5. Дивимося вниз. 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Залишились внизу. Протилежною рукою беремо себе за голінь і робимо скрутку наверх. Тянемося догори. В динаміці працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поміняли. Якщо потрібно відпочинок, трошки суглоби втомились, потрусили, знов присіли. Продовжуємо. 1, 2, 3, 4. Витягуємося, пропрацьовуємо м'язи.
6, 7, 8, 9, 10. Окей. Піднялися. Вдихнули. Бокові нахили. Поступово збільшуємо амплітуду. Сильно не завалюємося і таз тримаємо зафіксованим. Тобто ось так ми не робимо. Тут все підтягнули і витягуємося від тазу. Добре. Ноги ширше. Сіли вниз. Коліна по направленню зі стопами дивляться. Провалюємося вниз. Така сама жабка, але з широкою постановкою ніг. Намагаємося нижче і нижче, такими пружинками опускатися. Руки в центр. Розвели ноги ще ширше і сіли в боковий випад. Що важливо? П'ятка на підлозі. Тобто, якщо у вас вона піднялась, отак не треба робити. Да? Це неправильно. Стоїте рівно, поставили ноги широко і поступово починаєте опускатися. Таз трошки йде назад, коліно і носочок можуть виходити в сторону. Наша грудь не лягає на ногу, вона посередині. І ми поступово опускаємося. Можна почати з маленької амплітуди і з кожним разом збільшувати. Ми робимо перекати з одного боку в інший, максимально близько до підлоги. Так, але своїми можливостями. Так, хтось може близько, хтось може вище. Коли ми вже сіли до кінця, протилежна нога, носочок піднімаємо догори. Ця ніжка рівна.
Залишились з одного боку. Сідаємо назад. Коліно опускаємо вниз. Піднімаємо. Руки можна ззаду поставити для упору. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переносимо руки вперед, відштовхуємося і міняємо ногу. Назад, сіли. Починаємо. До кінця коліно має торкнутися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Виштовхнули себе вперед, поміняли сторону і стали у випад. Ми піднімаємося, нога рівна. Тут важливо, щоб коліно було над п'яткою. І не ставте ноги, свої ноги в одну лінію, тому що буде важко тримати рівновагу. На ширині тазу тримаємо. Руки в коліна і 10 пружинок вниз. Поїхали. 9, 10. І розслабились вниз. Поставили коліно, убрали стопу, пальці, точніше. Продовжуємо штовхати таз вперед. У нас відчувається передня частина стегна, квадріцепс, і з цього боку задня біцепс стегна. Залишаємо ручки на коліні і в динаміці розгибаємо ногу. 1, 2, 3, носок на себе. 4, 5, 6, 7, до прямого коліна. 8, 9, 10, залишились тут.
Комусь вже тягне в положенні, коли спина вертикально. Хтось вже нахилився трошечки, пішла натяжка. Комусь треба нижче. Так, знайдіть свій рівень. Найважче – це коли ручки на підлозі з обох боків і нога рівна. Працюємо зараз стопою. Від себе потягнули, на себе скоротили. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. Вийшли в випад. Поміняли сторону. Так, починаємо з випаду. Коліна над п'яткою, руки на коліна, задня ніжка рівна, 10 пружин. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Розслабились, видих. Коліно вниз, пальці прибрали, видихаємо, штовхаємо вперед. Відчуваємо, як розтягуються стегна. Да, ось тут особливо в області тазу кріплення. Да, але щоб це відчути, потрібно давати зусилля сідницею, ось тут то штовхаємо вперед. Розгибаємо в динаміці коліно. Поїхали. 1, 2, 3. Носочок на себе. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Залишилися, нахилилися. Нагадую, що ви на своєму рівні. Можна починати на перших тренуваннях з легкого рівня і потрошечку опускатися вниз. Може бути таке, що на одну ногу легше, на іншу важче. Це, в принципі, нормально, тому що немає нічого ідеального в нашому тілі. Є завжди якийсь дисбаланс.
Добре, виходимо з положення. Ноги залишаються широко, носки дивляться вперед, пальці ніг. Паралельно тримаємо ноги і нахиляємося вниз. Потягнулися до однієї ноги. Руками прям чіпляємося за голінь, особливо дальньою рукою. І лоб направляємо до коліна. Поміняли. Повертаємося в центр, піднімаємося. Так, далі попрацюємо зі стегнами. Ми відкриваємо 5 разів. 3, 4, 5. Тепер закриваємо 5. 1, 2, 3, 4, 5. Інша нога. Повторюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Закриваємо. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер ми відкриваємо. І коли до кінця дійшли, опускаємо коліно вниз, закриваємо. Тобто ми малюємо вісьмірку коліном. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Якщо вам важко тримати рівновагу, тримайтеся за опору, це не проблема. Зосередьтесь на розігріві суглобів. Поїхали. Відкриваємо, вниз, закриваємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Добре. Робимо повороти тулубом. Тримаємо ручки перед собою і повертаємось назад. Дуже обережно, да, не різко, щоб не травмуватися. Поступово ми збільшуємо амплітуду. Я люблю робити через такий міні-присід, як з пружинкою. Також це можна робити просто.
І обов'язково я вам кажу, що голова наша рухається разом з верхньою частиною тіла. Тобто, якщо ми повертаємо плече і руку, то ми туди дивимося. Туди. Добре? Додаємо викидання руки. І слідкуємо за рукою. Досить. Опускаємося вниз, млин. Так само слідкуємо за рукою. Погляд або догори, або хоча б туди прямо в сторону. Коліна рівні, таз зафіксований. Намагаємося дістати до ноги. Центр, піднімаємося. Знизу ми завжди піднімаємося з круглою спинкою. Так краще для нашого хребта. Так. Одна рука наверх, одна рука вниз. Добре, обороти. Вперед. Малюємо ліктями велике коло. В інший бік. Тепер ручки розгибаємо прямими руками. Не спішіть. Доводимо максимально. В іншу сторону. Лікті. В інший бік. Руки за вуха, торкаємося голови. Розводимо максимально назад і торкаємося ліктями один одного. Звели лопатки, торкнулись ліктями.
Добре, досить. Зап'ястя. Теж дуже важливо, не забуваємо його розминати. В різні боки крутимо. Пальчики від себе вниз. І натягуємо. Тянемо не за пальці, а за всю долоню. На себе. І ще раз. Поміняла руку. На себе. Ручки в замок. І малюємо навколо плеч круг. 5 в один бік, 5 в інший. Да, розігріваємо плечовий пояс. У мене все в інший. Супер. Тепер шия. Нахили вухо до плеча. Не піднімайте плече до вуха. Навпаки, плечики вниз, і ми тянемось. Тут розтягується, тут включаються м'язи. Добре, підборіддям. Також не спішимо, обережно. Тримаємо рівну спину. Вниз, наверх. Сильно назад не закидайте голову аж туди. Не потрібно. Просто підняли, побачили стелю, опустили вниз. Вниз можна трошки більше, підборіддям до грудей.
Круговий рух. Повний оберт. 5 в одну, 5 в другу. Краще очі не закривати, щоб не запаморочилось в голові. Так, супер! Наша розминка закінчилася. Далі ми переходимо до основного тренування.